Ми знаходимося в центрі для дітей з обмеженими можливостями і не тільки для дітей. Даємо послуги реабілітації в медичному напрямку і плюс е, профорієнтація, де ми дозволяємо молодим людям себе в чомусь спробувати.
Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми
Ich bin auch, oder wir sind auch heute gekommen, weil wir hierher einmal tragen wollen.
Ми привезли свою допомогу вам сюди.
Класно!
Да.
Треба нам генератора.
Будь-яке спілкування, будь-яка можливість е, друзів, які могли би націлити в якесь певне русло, ми завжди будемо раді.
Україна – це наша мова.
Тому ми хочемо вам подарувати ось ці такі сердечка патріотичні.
Darum möchten wir diese Herzen
Так, для дівчаток.
Vielen Dank.
Так, квіточки.
Dankeschön. Danke.
Так, вам таке сердечко, вам квіточка, будь ласка.
Mulțumesc. Dankeschön.
Так.
Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає.
Ми вам щиро дякуємо
Bitte schön, bitte schön.
Дякую, дякую Дмитру.
і дякуємо Дмитру Васильовичу.
Enjoy.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.